Доброго дня, шановні колеги, друзі. Сьогодні у нас чергова неординарна подія в місті Полтава. І у нас в гостях Олександр Красовицький. В нього сьогодні є декілька заходів в наші, в наших установах і обласного рівня, і приватного сектору. І саме цьому буде присвячена сьогодні наша така експромт прес-конференція, яка дасть такий приквел до тих подій, які були сьогодні. Забігаючи трохи наперед, я скажу, що це буде в шістнадцятій годині в книгарні «Є» на тисячоліття Полтави. Це перший буде захід, і в сімнадцять тридцять в науковій обласній бібліотеці імені Котляревського другий захід. Тому всі бажаючі запрошуються, відповідні анонси опубліковані, але разом з тим реклами багато не буває, і я з задоволенням вітаю Олександра у нас на Полтавщині. Дякуємо, що ви не забуваєте за вашу роботу. Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день культура, книга, слово – це не просто такий жанр або рід діяльності людини, але в нашому випадку це і зброя. Зброя, яка в умілих руках має робити той ефект нашої національної ідентичності, нашої перемоги, нашої життєстійкості і взагалі те, за що зараз наш український народ бореться, є плюси і мінуси розвитку нашого літературного слова. Я думаю, що сьогодні буде представлено, я, може, з вашого дозволу, продемонструю такі видання. Це «Харків. двадцять розмов про незламність». Унікальна історія, яка будується з багатьох авторів, насправді, пов'язує це з містом Харковом насамперед. Є такі аналогічні проекти по інших місцях. Я сподіваюся, що і місто, і область Полтавська буде приєднана до такої. Ми будемо зі свого боку підтримувати це все. Це унікальний проєкт, який містить не лише літературний опис, а фото, відео, ну, фото принаймні, є тих е, карколомних моментів, які відбуваються в нашій історії, яка має війти, ну, і у світову історію також. Потім книга «Перемога слідує за хоробрими. Герої сухопутних військ Збройних сил України». Тут декілька авторів, в тому числі відомий Роман Романюк. І я не буду довго про це казати, але ця книга присвячена сухопутним військам Збройних сил України, їхнього вкладу, тому що в нас собралі на сьогоднішній день це, мабуть, ну, найчисленніше і більше за всіх робить в нашу перемогу, в нашу роботу по знищенню ворогу на нашій землі.
Найчисленніше.
І унікальне видання, яке також буде представлено в Полтавській області перше, це Ніка Кожушка «Час починати танго», збірка віршів, поезій, а також малюнків тієї дівчини, яка внаслідок ворожого ракетного удару загинула в місті Харків. І це взагалі драматична історія, тому я передаю подальше слово Олександру Красовицькому для того, щоб це було без, мовно кажучи, посередників. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас відбудеться така подія неординарна в наших локаціях в місті Полтава.
Дякую. Я хочу почати з того, що я вже тридцять п'ять років видавець, директор видавництва, останні дванадцять років ще й головний редактор. І так вийшло, я не думав, що так буде, але починаючи з перших днів вторгнення, у мене було, мабуть, це е, е, психологічне рішення для себе, як себе лікувати е, від стресу. Я почав писати книжки е, в двадцять другому році, в лютому. Перша книжка вийшла вже в квітні двадцять другого року, і вона взагалі була, мабуть, першою про вторгнення в Україні. Вона називалася «Завтра». Це три невеличкі повісті, які вже були надруковані в квітні. Я їх написав перші три тижні. Після цього було ще кілька художніх книжок. Одну з них я буду сьогодні презентувати. Це величезний двотомовий роман, який називається, перший том називається «Післязавтра. Роман про великі гроші». Другий том називається «Післязавтра. Роман про дуже великі гроші». Це історія е, того, як е, радянські і російські спецслужби е, керували великими грошима по всьому світу, наймаючи терористів, е, створюючи е, провокації, знищуючи держави і так далі. І про те, як ця історія стала історією нашої війни, яка зараз відбувається, і про те, чим це закінчується, я пропоную свої рішення в цій книзі. Воно про те, що після смерті Путіна, з якої починається сюжет книги, а він починається якраз з його поховання, і перші двісті сторінок ідуть на тлі процедур прощання в колонному залі Дома Союзів, зміни букв на мавзолеї, перепоховання Леніна між Свердловим і Фрунзе на Червоній площі, приїзда іноземних лідерів які там його там стояли на колінах, цілували руки і так далі. І тому, як, скажімо, в час, в час, коли йдуть події поруч з Мавзолеєм, над Червоною площею літає український безпілотник, і динамік на ньому співає «Червону калину». Але це не, не жартівливий роман. Це якраз роман, де я намагаюся аналізувати історичні закони е, і, і дивитись, що може з'явитись з Росії потім. Показані різні регіони Росії в різні періоди історії. Частина дій йде в п'ятдесят третьому році і пов'язана з похованням Сталіна і з тими людьми, які загинули там під, під час цього поховання. В цей час ця історія закінчується те, що там теж багато хто загинув біля будівлі на Лубян, на Лубянці. Але показано, скажімо, механізм відходу Якутії від Росії через те, що владу беруть люди, пов'язані з дисидентством, антиросійським сьогоднішнім дисидентством. Але все одно за всіми цими процесами десь на тлі стоїть людина з Ф С Б. Урала, Урало-Поволзький округ. Владу беруть люди, пов'язані з військово-промисловим комплексом, великим бізнесом, металургійна, нафтове лобі і так далі. За всім цим об'єднанням кількох регіонів, які намагаються вийти з Росії, стоїть тінь конкретного генерала Ф С Б, який це створює. Кавказькі республіки, абсолютно різні механізми. Я показую Калмикію, показую справжній народний бунт і механізм цього, чому відбувається цей народний бунт. На тлі цього стоїть людина з органів, яка потім робить повторний переворот після того, що відбулося. І найбільш детальна історія, яка показана там, це Казань, це Татарстан, це Башкортостан, це республіки, які з одного боку створюють бюджет Росії своїми грошима в значній частині, і, і це республіки, які більше за все мають загинувших на цій війні, і є теж цьому причину, причини. І це республіка, наприклад, Башкортостан, була єдиною з тих, які потім стали автономними республіками, яка підписувала окрему угоду з Леніним про поєднання Башкортостану і Російської Федерації. Для того, щоб їм стати вільними, владу захоплює номенклатура. Та сама номенклатура, якщо ми можемо зрозуміти історію ес ер ес ер, яка зламала Радянський Союз, Кравчук, Єльцин, Шушкевич. І ми розуміємо, що це історія про владу. Да? І зараз відбувається історія про владу, і показаний такий механізм. Через це, те, як в різних регіонах по-різному, я показую, через героїв цієї книжки, показую, що якийсь з цих механізмів, він обов'язково спрацює. Те, наскільки перенапружена зараз система в Росії, вона в будь-якому випадку призведе до краху, коли з цієї системи буде вийнято одну людину. Але все одно це не, це не стосується війни. Проти нас воює не Путін, проти, проти нас воює вся Росія. Тому, да, ці російські регіони будуть якось відпадати, але вони будуть продовжувати вести цю криваву війну, і я думаю, що це саме ця історія. В одній з моїх книжок, яка називається «Вчора», і яку я написав у двадцять другому році, дія, це альтернативна історія. Дія відбувається в чотирнадцятому році і в двадцять другому. В чотирнадцятому році, згідно з того, що я написав, росіяни не взяли Януковича до себе. Він не доїхав до Криму, його повернули в Україну. Росія з Заходом домовились про те, що Україну потрібно розділити на дві частини. У Східній продовжував керувати Янукович, частково з Харкова, частково з лівого берега Києва, з Дарниці. А на Заході з'явився Порошенко, потім Зеленський. Але, але головним в тій книзі є сценарій того, що відбулося в двадцять другому році. В двадцять другому році Путін разом з Януковичем і Лукашенко нападають на Європу. І показаний механізм, як російські війська входять в Прибалтику, як російські війська входять в Польщу. І це був роман попередження. І я бачу, що те, що сьогодні відбувається, в значній частині йде за сценарієм, який там описаний. А в кінці тієї книжки відбувається подія, про яку, мабуть, мріяв Путін, коли нападав на Україну. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, в день століття підписання угоди про створення ес ер ес ер, вони втрьох, за сюжетом тієї книжки, відмінили Біловезькі угоди і відновили Радянський Союз.
Абсолютно інше це ця книжка. Вона мені дорого далася, я її писав два з половиною роки. Це історія того, як Харків залишився українським в перші тижні вторгнення. Це історія про тих людей, які зберегли український Харків. І я описую багато інсайдів тут. Це пряма мова цих людей в розмовах зі мною. Тут військові, тут чиновники, тут волонтери, діячі культури. Серед прізвищ, які я можу назвати, наприклад, це два представника поліції. Володимир Тимошко, начальник ГУ Н П Харківського протягом трьох років, і Сергій Болвінов, який з двадцять першого року і зараз керує слідчим управлінням Нацполіції і знає про кожне злочин, а їх вже було двадцять вісім тисяч, які росіяни створили на території Хар-, Харківщини. Це поет Сергій Жадан, це Харків, голова В Ц А з, в Харкові Олег Синєгубов, це мер Харкова Терехов. І це такі люди, які очолювали Д С Н С, швидку допомогу і інші структури. Наприклад, ми можемо сказати, що і Д С Н С, і швидка допомога всі часи окупації Харківської області продовжували працювати на окупованих територіях, були перед вторгненням створені запаси палива, знайшлись механізми, як передавати ліки на окуповані території. Безумовно, росіяни створювали проблеми деяким керівникам на місцях, і тоді їх намагалися вивести на підконтрольну територію і замінити на інших. І єдині два райони, де не вдалося працювати нашим органам, це Вовчанський і Куп'янський, де керівники районів одразу перейшли на бік росіян, і фактично колаборація цих керівників дала їм можливість буквально воювати проти українських структур, які були на тій території. Але в тому, що нам вдалося зберегти життя багатьох українців на окупованих територіях, заслуга саме цих, цих людей. Зараз я роблю е, таку ж книжку по Одесі. І я можу вам сказати, що мені набагато складніше робити одеську книжку. Е, бо тут, коли хтось розповідає про перші, перші дні і перші тижні, вони всі кажуть, ми були одна команда.
Я це зробив, а він це теж зробив, а ми разом з цим зробили те. І зрозуміло, наскільки був механізм того, що Харків залишився українським. Було багато моментів, які, ну, майже, мало сказати, не позитивні, які могли закінчитись дуже погано. Наприклад, двадцять сьомого числа захід Д Р Г на територію Харкова, одну з яких знищили в школі, ця відома історія. Ще одна, як розповідає керівник поліції, намагалася захопити будівлю С Б У, а керівники С Б У не були за Україну, і сьогодні керівник С Б У Харківщини Дудін знаходиться під судом. С Б У не було в будівлі, і Д Р Г російська рухалась до цієї будівлі, бо, бо вони, мабуть, знали, що в фоє другого поверха залишила, залишена зброя для них. І вони не знали тільки, що цю зброю вже знайшли і звідти прибрали, але е, е, їх чекали там. І їм не вдалося прорватися до будівлі, а було б дуже погано, якщо б на одній з центральних будівель міста з'явилося, з'явився російський прапор. Через кілька днів, коли росіяни зрозуміли, що шляхом Д Р Г вони не можуть взяти Харків так же, як не взяли в перші дні шляхом прямого наступу на Північну Салтівку і Олексіївку, були страшні бомбардування. Одна ракета влучила біля обладміністрації, одна розвалила повністю будівлю обладміністрації, там загинули люди. Ще одна потрапила до будівлі економічного факультету університету, який знаходиться поруч з С Б У і У В С. Ще одна знищила будівлю управління внутрішніх справ в той момент, коли там йшла нарада, і це просто повезло, що нарада йшла в лівому крилі, а ракета влучила в праве крило, і все керівництво області і силових структур знаходились в будівлі в цей момент. І ми сьогодні знаємо, що про це, про це ми можемо говорити. Ми можемо назвати прізвище людини, яка, я вважаю, внесла один з найбільших внесків в перемогу. Це Сергій Гущенко, який перші два місяці очолював оборону Харкова. Це людина, яка вже була військовий, який був на пенсії, був викладачем. Він викладав тактику в університеті повітряних сил, і його за день до вторгнення призначили керівником оборони. Він з нуля її створював. Він має досвід, він, він керував українським батальйоном в Іраку в дві тисячі третьому році, працював по всіх процедурах НАТО, і ми розуміємо, що результат – це український Харків.
Зараз в книжці по Одесі мені не вдається знайти таку гармонію, як вийшла тут, бо більша частина людей говорять тільки так. Я і, може, ще хтось один зробив багато, а всі інші були поганими. І це, мабуть, мабуть, одеський менталітет, і, і поки що я не зміг структурувати це видання. Тому я зараз паралельно роблю ще другу книжку про Харків за три роки, Харківщину всю. І це книжка виключно з військовими, з командирами бригад, з командирами окремих підрозділів, які розповідають вже про військові операції. Тут все-таки про оборону міста зсередини. Про цю книжку я хочу сказати окремо. Вероніка Кожушко. Ми почали роботу з її текстами вже тоді, коли її не стало. Це звичайна харків'янка. Але незвичайно те, що її талант був розпізнаний. Сергій Жадан з нею займався як з поеткою і з письменницею. Тут її вірші і її оповідання, які він відредагував і написав передмову. Відомий харківський художник Гамлет, він працював з нею як з художницею. Тут його післямова. Коли в вісімнадцятирічному віці вона сиділа з подружкою біля будинку, прямо у двір житлового багатоповерхового будинку прилетіла ракета «Іскандер», вони обидві загинули. В Харкові створений фонд Вероніки Кожушко, він проводить заходи з популяризації літератури. Сергій Жадан на своїх концертах, які відбуваються по, по, по країні, презентує цю книжку. І це історія про те, що ми не просто втрачаємо своїх людей на цій війні, ми дуже часто втрачаємо майбутнє нашої культури, коли ми ще не знаємо, наскільки би ця людина багато створила для України. І це не єдина історія. Я тільки за останній рік маю три книжки, автори яких не дожили до видання. Перша – це Вероніка Кожушко. Друга людина – це Сергій Луговий, який написав роман «Волот». Це роман про Київську Русь, про історію князя Святослава. Він написав російською. Ця людина одинадцять років воювала за Україну. Він е- з Луганщини. Поки ми перекладали, і з ним спілкувався перекладач, потім з ним спілкувався редактор, а потім він мені подзвонив ще до виходу книжки і сказав, що я відчуваю, що я скоро загину, і е, що я маю надію, що книжка вийде якісною. Е, книжка вийшла в грудні, а він загинув через день після нашої з ним розмови.
Під Вовчанськом, захищаючи Харків. І третя історія, мабуть, ви всі або хтось з вас знають, є така військова відома Оксана Рубаняк. Це дівчина, яка у вісімнадцять років пішла воювати і е, воює досі. Вона була поранена, вона отримала орден з рук президента. Ми видавали її книжки, е, поезії її, вже три книжки вийшло. А у неї був е, її наречений, е, відомий військовий, теж який воює з чотирнадцятого року, Максим Ємець з позивним «Єнот», який готував у нас теж свою збірку віршів. З ним кілька місяців редакція листувалася по угодах, по складу книжки. Нарешті остаточний текст він надіслав нам четвертого лютого двадцять п'ятого року о двадцять третій годині. А о першій годині дня наступного дня він загинув. Тобто він фактично поставив крапку перед е, своєю книжкою. І, і далі я розумію, що це наша справа, щоб кожен з тих, хто е, творча людина, яка може не дожити до е, кінця цієї війни, щоб пам'ять про неї, яка є в її творах, не тільки, це не тільки про книжки, це про, про пісні, це про е, архітектуру, це про е, живопис, це про театр, про кіно, е, що твори цієї людини мають бути збережені суспільством. Це важливо. Це важливо, щоб ми е, тих, тих людей, які створюють майбутню перемогу, щоб ми зберегли для тих, хто не знає, що таке війна. Дякую.
Дякую за таку предпрезентацію, тому що презентація, я так розумію, буде довшою сьогодні. Ще раз нагадаю, що це дві у нас сьогодні локації. Книгарня є на тисячосторіччя Полтави і бібліотека імені Котляревського. Там буде більш широкий загал представлений, також будуть, я сподіваюся, ще представники інших медіа, які працюють в Полтаві, Полтавській області. Вважаю, що це дуже важливо. Знаєте, у нас є проблема щодо будування пантеону наших сучасних героїв. Ми іноді шукаємо, де воно може бути. Насправді воно все поруч, більш того, вже воно відображено в художній літературі. Ми спілкувалися до цього і розуміємо про те, що неважливо, що є якісь факти для загального якогось розгляду конкретних там звітів, цифр, може сухої статистики якоїсь. Важливо, щоб це була та література, яка доходить до кожного і падає в кожного серце. Ми дякуємо вам за те, що ви з нами. Ми кажемо, що ми з вами, і всі майданчики відкриті не лише для Слобожанщини і харків'ян, але й для всіх інших регіонів нашої держави. У нас знаходяться релоковані навчальні заклади, релоковані навчальні е, центри, ну, і також відкритий у нас весь культурний простір і для харківських театрів, і в театрі Ляльок, і е, в театрі Гоголя, бібліотеки, майданчики, прес-центри, ветеранські хаби. Ми всі повністю в такій синергії маємо працювати для того, щоб розуміти один, один іншого якомога краще.